Привіт! Сьогодні поговоримо про кукурудзу, про перспективи цієї культури в Україні у двадцять четвертому році, про ту ситуацію, яка в нас зараз склалася, і взагалі про культуру для українського фермера. І так, останні роки кукурудза була е, прибутковою культурою. вісімнадцятий рік прям, прям хороший був по кукурудзі, і двадцятий такий непоганий, двадцять перший рекордний рік був по кукурудзі. А потім війна. І уже другий рік кукурудза для більшості фермерів в Україні нерентабельна. І перш ніж говорити про прогнози, давайте поговоримо про те, яка ситуація складалася в двадцять третьому році, яка ситуація є на зараз.
Growex допомагає годувати світ.
Отже, пригадаємо нашу посівну кукурудзи. Для українських фермерів на початку двадцять третього року, а точніше на посівну кукурудзи в двадцять третьому році було кілька викликів. Перший виклик – це ситуація, в якій вони опинилися. Вже другий рік війна. Я бачу, як загострюється ситуація з українським бізнесом, з українським господарством. І перший виклик – це такий, на який ми ніяк не можемо повпливати. Наступний виклик, який склався при посіві для нашого фермера, коли сіяв кукурудзу, пам'ятаєте, була затяжна весна, там йшли дощі, слава Богу, було там якесь накопичення ще додатково вологи. І ми потім так швидко старалися все посіяти. І кукурудзу, і соняшник. Ну, ми зараз говоримо про кукурудзу, сіяли швидко, закривали площі як могли. Я це бачила по своєму регіону, і, можливо, у вас щось було не так. Якщо я не знаю вашої ситуації, поділіться, будь ласка, буде приємно зрозуміти ще й картину, яка складалася у вас. Наступний виклик, третій, я вважаю, це був виклик по добривах, тому що добрива подорожчали конкретно, їх не було в наявності. До речі, ринок добрив в Україні зменшився в три рази на період весни. Зараз, мені здається, він вже в чотири рази зменшився. І, і крім того, що він зменшується, будьте уважні, коли зараз будете купувати собі добрива, в Україні росте ринок фальсифікату добрив. І остання конференція, на ній були дуже цікаві цифри, які ми показали і вам в сторісах, але ситуація з добривами, мені здається, ще більше загострюється. Четвертий виклик, який був і є зараз нашого аграрія, це відсутність зернового коридору, і ми не могли здати зерно за тою ціною, яка є в світі, і взагалі за, за нормальною ціною. І так як наша кукуруза не їхала, не було тої потрібної ціни, так і не було економічної ефективності у вирощуванні цієї культури. Але український фермер, він незламний, він має віру, і, скоріше за все, що він буде сіяти кукурузу і в наступному році. Так, минулого року е, було чотири-п'ять мільйонів тонн неліквідної кукурудзи, яка все одно поїхала, і український фермер, він його стара, її цю кукурудзу неліквід старався заміксувати з нормальною кукурудзою і якось здати, бо тут же ж неліквід, да, невчасно зібрана, да, не, вч-, не може правильно зберігатися, тому що не всі можуть дозволити такі умови для класного зберігання кукурузи, тому таке траплялося минулого року, і я бачу, що така ситуація продовжиться цього року, тому що поля з кукурузою стоять, збирати її ще будуть, як зараз збирають кукурузу. А ще крім економії на добривах і взагалі з метою скоротити затрати а, при вирощуванні кукурузи, наші фермери України виходять з того, що потрібно скоротити затрати. І це, я вважаю, правильний шлях. Я бачила цього року, як дехто замінив гербіциди, ті, які не знали, ті, які їм, будемо так говорити, напарили, і ті гербіциди не завжди класно спрацювали в захисті кукурудзи. Кожен крутиться як може, я всіх розумію, але цього року я також тестувала Аспект Про. Хто бачив моє відео, уже було на каналі, я його вносила у тата, і він там вносився, цей препарат, не як ґрунтовий, а як страховий. Дуже крутий захист. Мабуть, нічого подібного я ще не бачила. Це така схема люкс, яка проконтролює і багаторічники, навіть там класно поприжимала осот. І потім ні один бур'ян до середини вегетації не виріс. На тому полі ми використовували Аспект Про із майстром. Якщо коротко згадаю вам про Аспект Про, це гербіцид. Він зазначений як ґрунтовий на кукурудзі, але може вноситись як із своїм партнером, там, по-моєму, зазначений Лаудіс, популярний гербіцид від Байера, вже останні роки такий самий модний. Ми вносили його Аспект Про із майстром Пауером, така нова схема захисту, п'ятикомпонентна, вона забрала і багаторічники, і однорічники, і навіть мишій, і плоскуха не пролізли до середини вегетації та практично до кінця вегетації. Захист тримався вау. Тато дзвонив, казав: Оксана, що це таке? Кажу, тато, це просто пушка-ракета. Не знаю, що будемо використовувати в наступному році в тата, але одні з цих топових препаратів точно він використовує кожен рік. Майстер Пауер – це такий флагман вже останніх скільки? десять років точно. Лаудіс в себе на полі не використовували, але була на агроарені крутий захист, і то ви знаєте, мабуть, цей препарат. До речі, за новинку, якщо вже заговорила за Байер, бо пробувала їхні препарати на кукурузі, ще в них появилася новинка інсектицид Ваєго. Він призначений для захисту багатьох культур від шкідників, але дуже цікаво в плані кукурудзи.
Перший інсектицид зареєстрований від діабротики. Він зареєстрований від лускокрилих, від жорсткокрилих шкідників, і стебловий метелик, і совка, і жорсткокрилих, діабротика. Я не знаю, який ще зареєстрований інсектицид від діабротики, тому що це, напевне, перший інсектицид, який зареєстрований від діабротики, тому хто бачив себе такого шкідника, перепитайте, будь ласка, у представників Bayer, як його використовувати у вашому регіоні, тому що препарат новий, класний, потужний, і я думаю, що правильне його використання буде впливати на поширення цього шкідника. І цього року я побачила діабротику в себе, в Первомайську, в басейні свого синочка, коли я набирала йому там круглий басейн, я побачила діабротику. Для мене це був шок, тому що я її в себе не бачила. В моєму регіоні кукуруза – це така не основна культура, тут більше вирощується соняшник, але кукурудза, я її розглядаю теж в своїй сівозміні, а якщо в мене тут буде ареал поширення діабротики, то це, звісно, буде проблема. З прогнозів кукурузи вже залізла в систему захисту, але дуже цікаві препарати. Я думаю, ви точно їх знаєте від Байера і використовуєте. Якщо хтось використовує ці препарати, напишіть, будь ласка, бо мені здається, це один із топів. Лаудіс, Майстер, Мерлін, Флексдуо, Ваєго – це щось новеньке, але я бачила вже його на Агроарені і Аспект Про пробувала сама. А які ж перспективи кукурудзи у двадцять четвертому році? Перше, що я хочу сказати, я так хочу вірити, що буде вже наша перемога, і ми будемо рости в економіці, відновлюватися. Це десь на підсвідомості такий класний оптимістичний сценарій в мене є, хоча всі, на жаль, всі розказують, що весною ще перемоги не буде. Відео зараз не про це, але це важливий чинник, який впливає на нашу посівну кукурузи в двадцять четвертому році. Будемо живі, будемо сіятися. Я так думаю точно. Але є нюанси, на які треба звернути увагу. Почнемо з того, що озимі. Озимої пшениці посіяно менше в цьому році, орієнтовно чотири мільйони, всіх озимих, по-моєму, п'ять мільйонів посіяли. Ріпак на якійсь території України класно себе почуває, на якійсь території України, от, наприклад, в моєму регіоні, половина ріпаків, скоріше за все, що весною передіскують. Тому орієнтовно на весну в нас збільшиться площа знову під кукурузом, кукурузом і соняшникою, <laughs> під кукурузою і соняшником, під ярими культурами. І точно частину е, кукурудзи буде висіяно, я думаю, що площі під кукурузою за наступний рік не зменшиться. Хтось прогнозує уже і каже, що буде більше висіяно сої, тому що соя Ну, зараз трошки стала цікавіша в плані економіки, ніж кукурудза. Але прийде весна, побачимо. Я думаю, що кукурудза залишить за собою свої території, хоча є ризик того, що буде менше насіння. Тому, хто планує сіяти кукурудзу, я б радила зараз до Нового року дивитися, яке насіння сіяти, і обирати собі те, що вам підходить в вашому регіоні, під вашу технологію, під ваше господарство. Що хочу сказати, що, звичайно, хочеться, щоб український фермер трохи заробив на кукурудзі своїй, тому що два роки останніх не факт, що фермери України заробляли на цій культурі, а не заробляти ми не можемо, ви самі розумієте, хочеться заробляти і розвивати далі своє господарство, а кукурудза, вона є, вона є в структурі посівних площ, вона є в складі і трохи їде в порт. На жаль, економіки такої, як хочеться, немає. Тому всі будуть старатися, щоб вийти хоч в якийсь плюс, більший, менший, але в плюс це було би класно і, скоріше за все, що будуть в наступному сезоні знову різати затрати. Однозначно, це добрива, це захист, тому готуємося до цього точно. У двадцять четвертому році, я думаю, все одно буде виклик по добривах для українського фермера. Чому? Хоч і добрива частково приїжджають, їх недостатньо, ґрунти України вже трохи виснажилися від того, що ми постійно звідти качаємо і туди не вносимо добрива з кальцієм, вапняк ми не вносимо вже тридцять років. ен пе ка ми так хорошенько прикрутили, за останні роки азот прикрутили, і ми тако виїжджаємо на родючості ґрунту, стараємося там десь виїхати на сівозміні, хто це знає, хто не знає, той, той виїжджає як може. Але класно було, щоб ми всі вижили, виїхали, перемогли і почали далі розвивати нашу країну. Бо Україна – це аграрна країна, як не ця сфера, яка інша може так піднімати нашу країну. Тому плануємо наш наступний сезон, розраховуємо всі затрати, які можемо оптимізувати, оптимізовуємо. Що стосується добрив, підбираємо оптимальні. Пам'ятаємо, що система живлення – це багато на що впливає. Підбираємо ті, які потрібні нам, згідно наших даних аналізу, згідно нашого розуміння, що робиться в наших ґрунтах. Підбираємо той захист кукурудзи, який буде ефективний. Та можна, звичайно, скоротити, вибрати дешевший гербіцид. Но якщо він не спрацює, то це буде в рази гірше. Ви ж розумієте, як страждає кукурудза від забур'яненості. Ви самі все це знаєте, не я вам буду показувати це чи пояснювати. Ми вже багато років розбираємо цю тему і про гербокритичний період, і про захист кукурузи, і є класні препарати, і ті, що я сьогодні згадувала. І плануємо посівну Але грудень місяць на календарі. Я розумію, що всі втомилися від складного сезону, я розумію, що всі втомилися вже від цієї ситуації, яка є. Рік прийде, будемо планувати. Я бажаю вам гарних свят новорічних. Я бажаю вам цінувати життя, жити своє життя наповну. Складно такі, звісно, вже бажати, але останній рік показав, останніх півтора року, що завтра можемо і не жити. Я вас обіймаю, я бажаю все одно вам гарних врожаїв і гарних прибутків, і нехай ваше господарство розвивається, хай драйвить економіку країни. І знаю навіть, якщо люди напишуть в цьому відео: «Оксана, давай йди служити», я все одно буду говорити, що віримо в перемогу, розвиваємо нашу країну і гарного сезону кукурузи двадцять четвертого року. Пока. Так, все, я не можу це знімати. Я не можу, бо це, це просто коли ти починаєш оце говорити, мені самій страшно і я не можу. Це капець, це, це просто. <laughs>